Вітаю всіх присутніх. Розпочинається чергове відкрите засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Які є пропозиції до порядку денного?
У питанні 2 прошу зняти з розгляду високовольтні мережі у зв'язку з необхідністю доопрацювання.
Які ще є пропозиції? Більше пропозицій немає, тоді розпочинаємо. Пункт перший про переоформлення ліцензії на безстрокові для КПТМ «Бориспіль тепломережа».
На підставі заяви ліцензіата пропонуємо переоформити ліцензії, видані комунальному підприємству теплових мереж «Бориспіль тепломережа» на транспортування, постачання та виробництво теплової енергії, крім діяльності з виробництва теплової енергії ТЕЦ, ТЕС, атомних електростанціях, когенераційних установок, установок з використанням нетрадиційних або поновлених джерел енергії на безстрокові.
Заперечень, думаю, не буде. Пропоную членам комісії підтримати переоформлення ліцензії. Хто за? Рішення прийнято. Пункт другий. Про розгляд інвестиційних програм ліцензіатів з розподілу електричної енергії та постачання електричної енергії за регульованим тарифом на 2017 рік. По ВАТ «Запоріжжяобленерго» та по ПАТ ДТЕК ПЕМ «Енерговугілля». Прошу.
Управління інвестиційної політики та технічного розвитку розглянуло інвестиційні програми ліцензіатів з передачі електричної енергії місцевими електромережами та з постачання електричної енергії за регульованим тарифом на 2017 рік та з урахуванням звернень ліцензіатів, висновків управління інноваційних технологій, інформація, надана ліцензіатами на виконання протокольного рішення НКРЕКП від 08.09.2016 року щодо оприлюднення проєктів інвестиційних програм на 2017 рік та опрацювання наданих пропозицій, наданих гарантійних листів, прийнятого рішення щодо структур та рівнів тарифів, висновків Міненерговугілля та листа від 07.11.2016 року, вимог протокольного рішення НКРЕКП від 08.09.2016 року. Управління пропонує прийняти постанови НКРЕКП, якими відповідно до пункту 1.5 порядку формування інвестиційних програм ліцензіатів з передачі постачання електричної енергії, затвердженої постановою НКРЕ від 13.12.2012 року, схвалити інвестиційні програми ліцензіатів з передачі електричної енергії місцевими електричними мережами та з постачання електричної енергії за регульованим тарифом на 2017 рік у сумах та за джерелами фінансування. Запоріжжяобленерго, амортизація 62 мільйона 493 тисячі, реактив 59 мільйонів 711 тисяч, небаланс ТВ 0, усього 122 мільйони 204 тисячі. ДТЕК ПЕМ «Енерговугілля», амортизація 1 мільйон 349 тисяч, реактив 3 мільйони 346 тисяч, небаланс ТВ 1 мільйон 415 тисяч, всього 6 мільйонів 110 тисяч. Доручити управлінню підготувати звернення до ліцензіатів з розподілу електричної енергії та з постачання електроенергії за регульованим тарифом, якими Заборонити використання коштів по об'єктам реконструкції, модернізації та нового будівництва, по яким всупереч рішенню НКРЕКП від 08.09.2016 року не надано висновків експертизи згідно з порядком, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від 11.05.2011 року за номером 560, додати надання в НКРЕКП відповідних експертних висновків. У разі ненадання зазначених висновків протягом першого кварталу 2017 року ліцензіатам звернутися до НКРЕКП про внесення відповідних змін до інвестиційних програм. Ліцензіатам при виконанні інвестиційної програми забезпечити пріоритетне виконання заходів, пов'язаних із забезпеченням надійного та якісного електропостачання та об'єктів незавершеного будівництва для їх введення в промислову експлуатацію протягом 2017 року, виходячи з фактичного наповнення джерел фінансування інвестиційних програм.
Дякую за озвучене подання. Запрошую представника Запоріжжяобленерго прокоментувати інвестиційну програму на 2017 рік.
Всім доброго дня. Запоріжжяобленерго, Лісняк Юрій Михайлович. Я по питаннях порядку, який був озвучений. Перше питання щодо стану основних фондів компанії. І так, станом на кінець звітного періоду 30.09.16 року первісна вартість основних фондів складала 3 мільярди 333 мільйони 732. Остаточна вартість основних фондів складала 820 мільйонів 525 тисяч. Таким чином, відсоток зносу складає 75%, 75,39%. Із них можу зупинитися на таких цифрах по кабельним лініям 0,4 кВ. Це потребує заміни 764 і 396 тисячних кілометрів або 61,3% від загальної кількості. Кабельні лінії 6-10 кВ, 781 км або 48,2% від загальної кількості. Що стосується підстанцій 0,4 6-10 кВ та трансформаторних підстанцій 6-10 35-150 кВ, тут картина, ну, більш-менш нормальна, і тут відсоток зношених об'єктів складає від 4 до 8%.
Це що стосується першого питання. Якщо є якісь більш конкретні питання, я можу на них відповісти. Або доповісти про проведену заміну, якщо ці цифри вас інтересують.
Давайте далі.
Далі. Щодо <clears throat> поточних показників якості електропостачання САЙДІ та САЙФІ. За методикою НКРЕКП в товаристві ведеться робота із збору даних та розрахунку показників, за якими оцінюється виробнича діяльність. Товариство характеризують якість обслуговування споживачів та надійність роботи електромереж. З них основні САЙДІ – це індекс середньості тривалості довгих перерв електропостачання. Для міських мереж по компанії «Запоріжжяобленерго» цей індекс є 281 хвилина при нормі 184 хвилини. Для сільських мереж цей показник складає 652 хвилини при нормі 300 хвилин, тобто перевищення майже у два рази. По індексу середньої частоти довгих перерв САЙФІ цей показник для міських мереж складає 2,44, для сільських мереж 3,37 при нормі близько одиниці. Так що перевищення очевидні. Ну, форми звітності подаються у сроки встановлені не пізніше 20 числа місяця. Наступне за звітним періодом і поквартально. Тут у нас порушень немає. По третьому питанню: обсяг необхідних інвестицій річних та з перспективою 5 років для приведення обладнання до встановлених нормативів. Необхідні інвестиції у нас були розраховані із відповідністю до плану розвитку, але, звісно, що наші бажання не відповідають можливостям нашим. Вже кілька років тому у програмі інвестиційних програм на 5 років передбачено на 17-2021 рок загальна сума інвестпрограм 4 мільярди 90 мільйонів. Із них на 2017 рік по першому розділу інвестиційної програми затверджена сума у розмірі 91,65 мільйонів. Але вона була скоригована до суми 90 мільйонів по першому розділу. Це що стосується третього питання. Четверте питання. Стан та плани впровадження СКО та телемеханіки. Із останнього Із останньої наради, на якій були присутні представники Запоріжжяобленерго, і там, де ми доповідали по цьому питанню, суттєво цифри не змінилися. Я приведу тільки основні з них, щоб вам було зрозуміла загальна картина. Загальна кількість абонентів складає 766 262 одиниці, з яких 61 981 одиниця вже підключені до АСКУЯ. Протягом 2017 року планується придбання та установка майже 8 тисяч електролічильників, які будуть підключені до АСКУЯ на загальну суму 14 мільйонів гривень без ПДВ. Взагалі, з урахуванням вже встановлених 61 981 точок обліку, ця програма має бути закінчена у 2029 році, і всі побутові споживачі мають бути підключені до АСКУЯ. Так, ну і п'яте питання – це у нас обсяги та напрями використання інвестицій на 2017 рік. Зокрема, ключові заходи інвестиційної програми на 2012 рік. Так, ну і там подальші питання, це вже по розділам. Я можу вам основні цифри зараз озвучити. І так, обсяги та напрямки виконання інвестиційної програми 2017 року. Загальна сума інвестицій, передбачена на 2017 рік, дорівнює 122,2 мільйонів гривень. Та по розділам окремо. Перший розділ – будівництво, модернізація та реконструкція електричних мереж та обладнання. 91,69 мільйонів або 75%. Була проведена коректировка і 1 мільйон було перенесено на другий розділ за рахунок пункту будівництва підстанції Набережна, встановлено двох трансформаторів по 16 МВ. Також у цьому розділі планується реконструювати 3,31 кілометрів мереж 6-10 кВ, реконструювати 96 км мереж 0,4 кВ, модернізувати 31 км мереж 0,4 кВ. Передбачена розробка ТЕО по реконфігурації мереж міста Бердянська з переходом на клас напруги 20 кВ і зменшенням протяжності фідерів до 300 метрів. Передбачена розробка ТЕО по необхідності встановлення регульованих пристроїв компенсації реактивної потужності на 4 підстанціях Запоріжжяобленерго. Тепер другий розділ – заходи із зниження нетехнічних витрат електричної енергії. Він <clears throat> складається із наступних наших дій. Розроблена концепція впровадження СКУЄ з перспективою завершення до 2029 року. Протягом 2017 року планується придбання та установка майже 8 тисяч електролічильників, які будуть підключені до АСКУЄ. Ну, а також заміна однофазних лічильників і трьохфазних шаф обліку. Ну, я ці цифри вам приводив, це на 18,33 мільйонів гривень. Третій розділ. Впровадження та розвиток СТДК 1,5% від загальної інвестиційної програми, це складає 1,84 мільйони гривень. Четвертий розділ. Впровадження та розвиток інформаційних технологій. 5,85 мільйони гривень або 4,79%. Так, п'ятий розділ. Впровадження та розвиток систем зв'язку та телекомунікацій не передбачає фінансування у цьому році. Шостий розділ. Модернізація та закупівля колісної техніки на 3,5 мільйони гривень або 2,9%. Ну і сьомий розділ інше, це 0,9 мільйони гривень або 0,78%. Впровадження цих заходів планує надати сукупний економічний ефект 24 мільйони гривень на рік, ну, тобто загальна окупність складає 5 років, близько того. Ну і вважаючи те, що було проведено коригування до інвестиційної програми на 119, коригування до витрат взагалі компанії «Запоріжжяобленерго» на 119 мільйонів гривень. Ну, виникають певні питання щодо фінансування інвестиційної програми на 2017 рік при її загальній сумі на 122 мільйони. Ну, це вся інформація майже. Якщо будуть питання, я готовий буду відповісти.
Дякую за озвучену доповідь, хоча вона була без ентузіазму. Які запитання є до доповідача?
Одне запитання. Ви сказали, там по одному з типу обладнання у вас знос всього 4%, так?
Є. Це повітряні лінії 35-150 кВт, їх кількість 230 кілометрів або 4,3%.
Це все нове, да? Просто будувалося воно.
Ну, це нове, да, і реконструйоване.
Дякую.
Якщо питань немає, пропоную підтримати подання, схвалити для Запоріжжяобленерго інвестиційну програму на 2017 рік. Хто за? Рішення прийнято. По ПЕМ «Енерговугілля», враховуючи великий масштаб підприємства, пропоную, якщо є питання у присутніх, їх озвучити. Якщо питань немає, членам комісії підтримати озвучене вже подання.
Питання відсутні. Пропоную членам комісії підтримати. Рішення прийнято. Переходимо до пункту 3 про прийняття постанови Національної комісії встановлення на лютий 2017 року роздрібних тарифів на електроенергію при переході до ринкових роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускається для кожного класу споживачів, крім населення, на території України. У мене прохання до подання додати хронологію розгляду і підготовки цього рішення, аналогічно як в грудні, там, де була показана хронологія підготовки постанови Національної комісії, всю її процедуру погодження, погодження з Кабінетом міністрів України, так, щоб всі споживачі розуміли, що у нас продовжується відхід від єдиних відповідно до вже прийнятих, погоджених двома урядами рішення.
Добре. Відповідно до порядку ринкового формування роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускаються споживачам, затвердженого постановою НКРЕ від 13 червня 2016 року номер 1129, з 1 січня 2017 року розпочався поступовий відхід від застосування єдиних роздрібних тарифів на електричну енергію та перехід до ринкового формування роздрібних тарифів для споживачів з урахуванням граничного рівня підвищення тарифів у розмірі 3% до рівня тарифів попереднього місяця. Слід зазначити, що зазначена постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, була прийнята на виконання відповідно до постанови Кабінету міністрів України, якою було визнано такою, що втратила чинність постанова Кабінету міністрів України номер 745 від 1 серпня 2005 року. Зазначена постанова Кабінету міністрів номер 745 рекомендувала впроваджувати єдині роздрібні тарифи на електричну енергію для споживачів. При цьому підготовка зазначеної постанови Кабінету міністрів, вона розпочалася ще в 2015 році, в першому півріччі 2015 року, і зазначений проект постанови був розроблений згідно з законодавством, був узгоджений з відповідними міністерствами та відомствами, і наприкінці 2015 року була прийнята постанова Кабінету міністрів України, яка визнала такою, що втратила чинність, постанова Кабінету міністрів України номер 745. І відповідно після прийняття зазначеного рішення урядом комісія розробила проект постанови, який також в установленому порядку було узгоджено з відповідними міністерствами та відомствами і зареєстровано в Міністерстві юстиції України. Пунктом 3 розділу 2 порядку визначено, що ліцензіати з постачання електричної енергії за регульованим тарифом до 20 числа місяця, що передує розрахунковому місяцю, надають НКРЕКП рівні розрахункових роздрібних тарифів на електричну енергію, прогнозовані та фактичні обсяги корисного відпуску електричної енергії споживачам першої групи з розбивкою за класами напруги, з урахуванням обсягів споживання електричної енергії споживачами суб'єктів господарювання з постачання електричної енергії за нерегульованим тарифом.
Враховуючи зазначене, Департаментом із регулювання відносин у сфері енергетики здійснено розрахунок роздрібних тарифів на електричну енергію при переході до ринкових роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускаються для кожного класу споживачів, крім населення на території України, які наведено у проєкті рішення. При цьому зміна роздрібних тарифів на електричну енергію для постачальників електричної енергії за регульованим тарифом, яким у січні 2017 року вже були встановлені ринкові тарифи на електричну енергію, передусім пов'язана із впливом коригувань, що здійснюються через один місяць після розрахункового. Зокрема, це коригування пов'язане із зміною обсягів корисного відпуску електричної енергії споживачам та коригування нормативних технологічних витрат електричної енергії. Таким чином, виноситься на розгляд питання про прийняття постанови НКРЕКП про встановлення на лютий 2017 року роздрібних тарифів на електричну енергію при переході до ринкових роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускаються для кожного класу споживачів, крім населення на території України. І ще хочу підкреслити, що саме зміна тарифів порівняна на лютий місяць, які запропоновані, порівняна з тими тарифами, які були встановлені на січень, передусім пов'язані саме з виконанням порядку формування роздрібних тарифів на етапі відходу від єдиних роздрібних тарифів та переходу до ринкового формування роздрібних тарифів на електричну енергію.
Дякую за озвучене подання. В рамках продовження виконання порядку відходу від єдиних, як вами було зазначено, пропоную членам комісії підтримати озвучене подання. Хто за? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую.